Вітає Міжнародна школа онлайн. Якщо ви зараз знаходитесь в Zoom, то ви маєте перейти до вашого класу, який відповідає номер класу, номер кімнати. Як це зробити? Якщо ви на комп'ютері, то ви бачите зараз ось таке зображення. Тут е, є зелена або сіра кнопочка, в залежності від моделі, Share або демонструвати екран. Праворуч є три крапочки, або відразу формується чотири квадратика. Там буде написано кімнати або сесійні зали. Якщо його немає, цього чотири квадратика, то ви натискаєте сюди, і тут з'являється чотири квадратика або сесійні зали. Наприклад, ось зараз немає, то ви натискаєте сюди, і завжди вони тут будуть. Натискаєте на сесійні зали, і якщо у вас ви навчаєтесь в четвертому класі, ви переходите сюди. Натискаєте Join і підтверджуєте так. Коли ви перейшли сюди, у клас віртуальний, то ви очікуєте вчителя згідно розкладу. Якщо ви знаходитесь на телефоні в Zoom або на планшеті, то клікнувши мишкою або пальчиком на планшет по центру, у вас з'явиться чотири квадратики, ось ці вверху. Натискаєте на ці чотири квадратики, і там будуть кімнати, і тоді вже набираєте кімнату, яка співпадає з вашим класом. Цей розклад ви собі, наприклад, ви навчаєтесь першу зміну, НУШ або інтелект. Різниця між цими програмами, що в розкладі в інтелекті або в Вальдорфі додається ще два уроки, і вони починаються відповідно раніше. Тому давайте зайдемо, наприклад, цього і дивимося, що у нас Вальдорф або інтелект, наприклад, той четвертий клас, про який ми говорили. Натискаєте. Ага, вісім п'ятдесят, вчитель має зайти. Тобто ви під'єднуєтесь, наприклад, у вісім сорок п'ять і е, заходите в цей кабінет, про який ми говорили в Zoom, і очікуєте вчителя. Але ви очікуєте його не просто сидячи за, за комп'ютером і граючись, а у вас є навчальна платформа, так? Тобто ви заходите на свою навчальну платформу, до якої вам адміністратор видав код, пароль, інноваційна платформа, і вже знаючи, що у вас перший урок, пам'ятаєте, який у вас перший урок, історія, так? Вчитель задав завдання, або це повторення за попередній клас, ви заходите в четвертий клас, інтелект України, і тут ви берете завдання для розв'язання. Там є зошити, давайте, наприклад, тут зайдемо, це базова, вона теж, всі, хто знаходиться на інтелекті, на Вальдорфі, вони теж зобов'язані проходити цю програму, тому що вона йде основа для сертифікації, бо інтелект і Вальдорф не мають ні інформатики, ні іноземної мови, ні ряду інших програм, по яких сертифікуються. От, давайте зайдемо, наприклад, в Я досліджую світ, там елементи історії використовуються, ви вводите свої дані, пароль, і, очікуючи вчителя, ви ознайомлюєтесь з підручниками, наприклад, на тиждень вам є завдання, тут є ігри, є багато розвиваючих відео, і ви просто в цей час, поки вчитель під'єднується, да, тобто ви очікуєте його в своєму класі, вчитель під'єднався, і урок ділиться на три частини. десять-п'ятнадцять хвилин вчитель пояснює, спілкується з учнями, далі вони працюють на платформі, дивляться відео, і третя частина – це робота в зошиті.